Доброго ранку, благословенного Богом дня і мирного тихого неба я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». Нехай ця надія супроводжує вас на протязі цього дня. І сьогодні, об'єднавшись з вами, я хочу дякувати Богові за цей день, адже Він продовжив наше життя і залишив для нас обітниці у своєму слові, через які навчає нас, як нам жити. Господь бажає, щоб ми не просто називалися, а щоб ми справді були Його представниками. І послухайте обітницю, записану в Дії святих апостолів 5 розділі. І ми та Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться Йому, є Його свідками щодо цих слів. Як ви думаєте, на кого мають бути подібні справжні християни? Справжні християни будуть подібні до Христа. Викупитель зодягнув свою божественність у людське тіло і прийшов у наш світ, світ опалений і спотворений прокляттям гріха, долину темряви та горя, щоби звершити велику справу, як і було сказано ним у синагозі Назарета. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим. Кожний послідовник Христа має бути Його представником, відображаючи характер і дух великого Вчителя. Учні Христа мають словом і прикладом свідчити про важливі елементи істинного, здорового, впливового християнства. Вони повинні постійно представляти Христа як джерело життя, джерело милості та любові. Дивлячись на Христа, ми перетворюємося. Якщо будемо уважно вивчати характер Христа та невтомно про нього роздумувати, наше життя відображатиме Його образ, а духовність церкви підніметься на більш високий рівень. Якщо Божа істина не змінює наш характер за подобою Христа, то все наше уявне знання про Нього та про істину – це лише дзвінка мідь або гучний кимвал. Нехай усі, хто стверджує, що дотримується Божих заповідей, уважно подумають про це і подивляться, чи є причини того, що Святий Дух не зливається на них рясніше. Як багато людей звеличуються у марнославстві. Вони думають про себе, що користуються особливою прихильністю Бога, але при цьому зневажають нужденних, затуляють вуха, щоби не чути криків пригноблених, і кидають різкі дошкульні слова тим, хто потребує зовсім іншого ставлення.
Тим самим вони день у день ображають Бога своїм твердосердям, адже ці стражденні так розраховують на співчуття і увагу з боку їхніх ближніх. Вони мають право очікувати допомоги, втіхи та христоподібної любові. Але не це вони отримують. Кожна зневага, виявлена до стражденних Божих дітей, записується в небесні книги, неначе б вона була виявлена до самого Христа. Нехай усі учні Христа ретельно досліджують свої серця і аналізують свої вчинки, чи відповідають вони духові та служінню Христа. Усім, кому належить жити святими на небесах, потрібно спочатку стати святими на землі. Вони слідуватимуть за світлом життя, поширюватимуть світло, нестимуть утіху, надію та мужність саме тим, хто потребує допомоги, і зовсім не засудження і не осуду. Якщо ми воістину Христові, наші серця будуть сповнені лагідності, ніжності та доброти, бо Ісус простив нам наші гріхи, як слухняні діти. Ми приймемо і плекатимемо дані Ним настанови, дотримуючись установлених Ним обрядів. Ми постійно прагнутимемо пізнати Його. Тоді скаже нам Господь: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу». Церква, яка називається іменем Христа, вона має просувати справу Христа на цій землі. І тому Господь, звертаючись до молодого служителя Тимофія у другому посланні, в 4 розділі, в 5 вірші, запрошує його: «Виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння». Справжні учні Христа підхоплять Його справу та просуватимуть її вперед у Його ім'я. У словах, у дусі, в діях вони наслідуватимуть тільки Його. Їхній погляд прикутий до вождя їхнього спасіння. Для них Його воля – це закон. Просуваючись вперед, вони дедалі краще і чіткіше бачать Його образ, Його характер, Його славу. Вони не тримаються за своє «я», а твердо дотримуються Його слова, яке є дух і життя. І Господь говорить: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить.
Пізнаючи Його волю, вони втілюють її в життя. Вони чують і виконують те, чого вчить Ісус. Якщо люди сповідують віру в Христа, це ще не означає, що вони християни. Сказані ними слова не обов'язково свідчать про їхнє навернення. Послухайте, що говорить Христос. Чому кличете «Господи, Господи», а не робите того, що я вам кажу? Якщо повсякденне життя людини не узгоджується з волею та справами Христа, ніхто не може претендувати на звання Божої дитини, спадкоємця небес. Є законницька релігія, яку сповідували фарисеї, але така релігія не дає світу христоподібного прикладу. Вона не виявляє характеру Христа. Ті, у чиїх серцях живе Христос, чинитимуть справи Христа. Таким належать усі обітниці Його Слова. Стаючи єдиними з Христом, вони виконують волю Бога та виявляють багатство Його благодаті. Тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, і Він скаже: «Ось я». І будеш давати голодному хліб свій, і знедоленому душу наситиш, тоді-то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява, ніби як полудень стане. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцнює, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають. На відміну від нечистивців, звиклих нарікати та скаржитися, Божі слуги заспівають: «Прославляю тебе цілим серцем своїм, бо високий Господь, але бачить низького, а гордого він пізнає іздалека». Тож не будемо плекати і натяку на гордість і зарозумілість, бо вони витіснять Ісуса із серця, а ця порожнеча буде заповнена властивостями притаманними сатані. Він прийде туди не один, а візьме іще 7 зрісших від себе. Я хочу, дорогі мої друзі, молитися, щоби Бог дав нам мудрості сьогодні присвятити своє життя Ісусу і не тільки називатися, а й бути Його послідовниками.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ці хвилини, Господи, коли Ти промовляєш до нас, і наше серце відчуває, що воно не таке, яким Ти бажаєш його бачити, тому найперше хочемо просити у Тебе прощення, прощення в покаянні, тому що наше егоїстичне серце не здатне ще творити добро, обнімати знедоленого, годувати голодного і одягати холодного. Господи, тож благаємо Тебе, навчи нас бути справжніми християнами, дай нам мудрості в цих питаннях, дай нам мудрості бути відкритими, щирими, щоби так світило наше світло, щоби люди, побачивши наші добрі діла, могли прославляти Тебе, Небесного Отця. Схиляючись перед Тобою, просимо, щоб Твоя милість і ласка була над нашими сім'ями, родинами, над нашим краєм, над засобами, які сьогодні ще транслюють ці передачі, через які промовляє Господь до світу. Ти поблагослови, Господи. Ми дуже хочемо, щоб мир був на всій землі, а особливо в нашій країні. Тому в руки Твої віддаємо життя кожного захисника і захисниці. Збережи, Господи, поверни живими додому. А за все, що Ти нам дарував і посилав, Тобі подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. На превеликий жаль, у таких світських справах ми досить прагматичні, не хочемо нічого втрачати, ми не хочемо хворіти, ми будемо робити все для цього. Ми подбаємо про одежу, подбаємо про їжу, про все інше. Але так залишається в стороні питання вічного життя, вічності, купленої для нас дорогою смерті Ісуса Христа. Тому, друзі дорогі, сьогодні нехай Господь допоможе нам, щоб не тільки називатися, а і бути справжніми християнами. І для цього так мало потрібно просто відкрити своє серце і віддати його Ісусу. Нехай Господь благословить вас такими бажаннями. До побачення.